Проект «Вишиванка – символ України». В цьому проєкті ми працювали, дав нам можливість працювати в цьому проєкті Офіс триста шістдесят п'ять, тому що ми співпрацюємо з деякими школами, ми збираємо інформацію, завдяки офісу проводимо опитування. І е, я хочу зараз запросити учасників цього проєкту, е, мою ученицю Русю та ученицю гімназії «Оболонь».
Ученицю гімназії «Оболонь».
Будь ласка.
Вітаю! Мене звати Руслана. Я учениця сьомого класу Конотопської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів та учасниця хмарного проєкту «Вишиванка – символ України». Результатом нашої роботи став рушник, який я вишила власноруч, з любов'ю. На ньому зображені візерунки, які я знайшла на вишиванках у бабусиній скрині. Відновила їх, тому що вишиванка була доволі старенька, та втілила на рушник. На ньому зображені троянди, які були укладені за законами рослинного орнаменту, що означало соняч... безперервне соняч... сонячне, я вибачаюся, все, сонячний всесвіт.
Всесвіт, сонячний всесвіт.
Зверніть увагу, що троянди складені в систему геометричного орнаменту, що означало, що ці рослини – це не просто квіти, це зорі, що уособлюють собою всесвіт та уявлення його народу. Зверніть увагу, що, що вони з'єднані трояндами, що символізувало цілісність сонячної системи. Тому ми хочемо, щоб наш проєкт підтримала вся Україна. Маємо надію, що цей рушник, що цей рушник об'єднає всі школи, області, міста, душі людей та, та в черговий раз покаже цілісність цієї держави. Тому ми передаємо київській школі, зокрема учням сьомого класу шкіли, які стала, школи, яка стала експериментальним майданчиком хмарних сервісів в освіті. Ми пропонуємо вам віднайти старовинний візерунок, притаманній Київщині, дати опис на спільному документі, втілити ідею в рушник. Та маємо надію, що вісімнадцятого травня зустрінемо його в нашій школі.
Дуже дякую. Для нас рушник – це як оберіг. Ми дуже цінуємо цю річ. І тому майже в кожній родині є вишитий рушник. Коли господиня вишиває рушник, вона вкладає туди душу. душу. Також вона вкладає туди любов, лагідність, доброту. Також без терпіння не обійтись, адже з першого разу ніколи нічого не виходить. Ми з дівчатами обов'язково дошиємо свою половину і з радістю передамо наступній школі. Ще раз дуже дякую.